Вправа дев'ятсот дев'ять. Напишіть три числа, кожне з яких. Ну що ж, читаємо перше завдання. Більше за три цілих чотири десятих і менше від три цілих шість десятих. Щоб правильно зробити це завдання, давайте зазначимо, що три цілих чотири десятих ми можемо записати як три цілих сорок сотих, наприклад. А, скажімо, три цілих шість десятих ми можемо записати як три цілих шістдесят сотих. Ну, а зараз дуже легко написати усі числа, що у цих межах, тобто більші за три цілих сорок сотих і менші за три цілих шістдесят сотих. Ну що ж, пишемо тоді. Маємо три числа пишемо. Ну, наприклад, три цілих сорок вісім сотих. Потім три цілих, скажімо, п'ятдесят одна сота. три цілих п'ятдесят одна сота. Ну і, скажімо, три цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Є. Усі ці дробові числа, так, будуть лежати в межах від більші за три цілих сорок сотих і менші за три цілих шістдесят сотих, або більші за три цілих чотири десятих і менші за три цілих шість десятих. Переходимо до другого завдання. Отже, треба записати такі три числа, які більші за нуль цілих п'ятсот двадцять сім тисячних і менші за нуль цілих п'ятсот двадцять вісім тисячних. Аналогічно додаємо один нуль, то пишемо, що нуль цілих п'ятсот двадцять сім тисячних це буде нуль цілих, спочатку напишемо один нуль, це буде дорівнювати нуль цілих п'ять тисяч двісті сімдесят десятитисячних, а нуль цілих п'ятсот двадцять вісім тисячних допишемо один нуль, це буде нуль цілих п'ять тисяч двісті вісімдесят десятитисячних. Ну, а тоді маємо. Ну що ж, отже, нам треба записати у цих межах, які більші за дробова частина за п'ять тисяч двісті сімдесят, але менше за п'ять тисяч двісті вісімдесят. Ну що ж, пишемо тоді нуль цілих, скажімо, п'ять тисяч двісті сімдесят, скажімо, дві десятитисячних. Потім пишемо нуль цілих п'ять тисяч двісті сімдесят п'ять десятитисячних. Ну і останнє запишемо, наприклад, нуль цілих п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять десятитисячних. Ну що ж, а зараз переходимо до третього завдання. Нам треба записати три числа, які більші за дві цілих три тисячних і менші за дві цілих триста одну сто тисячну. Це буде доволі громістко. Справа в тому, що якщо ми додамо два нолики, щоб у нас були також тут стотисячні частини, то у нас буде триста і триста один. Між ними не запишеш три числа. Тому прийдеться ще один нуль сюди додавати, а сюди аж три нулі. Ну, давайте записувати. Тобто пишемо, що дві цілих, тоді три тисячних, це дорівнює дві цілих, записуємо три і додаємо три нуля. Так? Тобто це буде дорівнювати дві цілих три тисячі мільйонних. Так, ну і пишемо, що дві цілих триста один це буде дорівнювати дві, два нуля триста один і потім один нуль. Читаю дві цілі три тисячі десять мільйонних. Ну що ж, добре. Тобто нам треба тоді записати як оце число, наприклад, а в кінці просто змінювати останній розряд, наприклад, поставити одиницю, двійку, п'ятірку і так далі. Ну і пишемо, тоді маємо. Ну і записуємо два. Я спочатку напишу, потім прочитаю. два нуля три, потім нуль, нуль, скажімо, два. Потім два кома нуль нуль три, два нуля, скажімо, чотири, ну або п'ять. І то ж саме два, два нуля три, так, нуль, нуль, ну, скажімо, сім. Є. Що ж, давайте прочитаємо. Тобто це буде дві цілі три тисячі дві мільйонні, це буде дві цілі три тисячі п'ять мільйонних, а це буде дві цілих три тисячі сім мільйонних. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.